Дети едут из Красного Лимана, Красноармейска, Доброполя, Краматорска, Константиновки, Константиновского района, Артемовского района, Углегорска, Ясиноватского района. Порядка четырёхсот человек в Ивано-Франковскую область. Три района – это Коломыйский, Надвирнянский, Косовский и Яремча. Значит, поездка организована четырьмя депутатами народных депутатов Украины Герасимовым, Ефимовым, Недава и Лубинец. Эта поездка важна как для детей, так и для родителей. Это дети наше будущее. И благодаря тому, что дети узнают, какая у нас большая, сильная, разнообразная страна, познакомятся с людьми, заведут новые связи, это укрепит нашу страну.
Основ, основная идея этого мероприятия – показать подрастающему поколению, что Запад и Восток едины.
Ми патріоти, тому ми дуже раді їхати до Івано-Франковська і подивитися українську культуру національну. Це дуже корисно буде дітям. Тому дуже дякую Івано-Франківську за те, що приймають наших дітей.
Майже кожна дитина жила в окремій сім'ї. тридцять шість сіл і міст Івано-Франківської області прийняли наших дітей, і за що їм дуже щиро подяка особисто губернатору Івано-Франківської області.
Наши дети такие, что они их полюбят и будут знать, что наши украинцы чтят традиции. Мой ребенок патриот, поэтому я думаю, он, э, все будут знать, что на Донбассе живут такие люди, которые не меньше их любят Украину.
Я, я зі Східної України, в перший раз їду на, на Західну Україну. Хочу подивитися на різні як, достопримечательності. Мені, ну, мені хочу побачити гори Карпати.
Я дуже хочу потрапити в Закарпаття, подивитися, яка в них релігія, культура. І хочу, щоб в нашій країні був мир і не було ніколи більше війни.
I love Ukraine!
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, прилетіла ластівочка. А як сіла на край хати, та й начала щебетати, та й начала щебетати.
Шелик, шелик, шелівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господар, подивися на отару, там овечки покати, ягнятка на.
Василь і Надія. Да, дякую, що вони мене прийняли, розказали нам о своїх традиціях і водили нас по місту і показували визначні міста. Велике їм дякую.
Мы с города Доброполье, с третьей школы. Мы ездили отдыхать в Поляницю, в Карпати. Нам там дуже сподобалось, бо там були багато емоцій, багато різних людей, нові батьки, нові е, браття, сестри. Ну, там дуже добре.
Багато друзів.
Одним словом, дуже класно. Ми запрошуємо вас додому, до нас додому.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнята родили.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились.